вивчати. Все вивчала, окрім християнства, окрім Біблії. В один момент їй, е, вона була парикмахером, до неї прийшла жіночка, почала розговорилася, вона запитала: а ви вірите в Бога? Ви читали Біблію? Вона каже, ні, я не по цьому. Каже, пора би вже обрати сторону. Ну да, ви праві. Да, я, ну, вона почала задумуватися, потрібно все-таки, ну, хоч подивитися, хоч одним глазком глянути, що в цій Біблії пишеться. І так вона розговорилася, вона купила Біблію, почала, почала досліджувати, почала читати і знайшла церкву нашу баптистську. Вона почала досліджувати, і вона прозріла. Вона каже, коли я побачила, який Христос, побачила Його любов, як Він ставиться до нас, до грішних людей, і навіть приймає тих, Він приймає мене, мене наче пелена спала з очей. Вона каже, як диявол, вона свідчить про це, про своє життя, так як цей сліпий. Вона свідчить, як диявол сьогодні е, заплющує людей людські очі, як він відвертає їх очі від, від Писання. Вона вже рік як хрещена. І вона продовжує свідчити про своє прозріння в Христі.
Покаялась.
Так.